Парламентські вибори не за горами, тож старі корупціонери знову почали піднімати голови. Кому не вдалося проскочити до Верховної Ради сьомого скликання, нині щосили намагаються стати нардепами восьмого. От тільки за спиною отаких політиків лише пусті обіцянки і тисячі незроблених справ. Тому їм нічого не залишається, як поливати брудом своїх опонентів, що активно узявся робити один із таких, спраглих до влади кандидатів. Цю жінку ви неодноразово бачили з екранів телевізорів. Вона позиціонує себе як справжня патріотка, координатор так званої самооборони, представник Ради Майдану, а віднедавна ще й незалежний журналіст. Мало хто знає, що вступала в лави не одної партії, у тому ж числі комуністичної. Втім, про цей факт з власної біографії активістка змовчує, коли виконує призначену їй роль провокатора, вочевидь, не за маленькі гроші.
В зависимости от количества людей, от количества мероприятий, то есть сорвать одно мероприятие в среднем нужно не меньше десяти человек, то есть это будет стоить около пяти тысяч гривен, плюс затраты на бензин.
Слідом за королевою її свита. Псевдопатріотку особисто супроводжує син кандидата Коліщака разом із оплічниками та знімальна група підконтрольного йому каналу. Коли дістаються пункту призначення, діють за звичною для них схемою. Сиплять градом фіктивних звинувачень, застосовуючи при цьому девіантну поведінку. Словом, роблять усе, аби спілкування народного із обранцями не відбулося.
Але виділені кошти з бюджетного кошту.
Ви звідки приїхали? Звідки приїхали, туди і їдьте.
Я ваша землячка. Я на своїй вільній Богом даній.
Чого ви взагалі сюди при- прилізли?
Нам помішали, на що вони прийшли? А як хочете, щоб ви е, з- з вами ми, е, ну, як послухати вас, то приходьте, закажіть нам день. Так само, як от Лабазюк, і так, щоб було все, то, ну, то не пойме, що робиться.
Підстраховують продажних провокаторів так звані тітушки. Без них іти до людей видно лячно, адже ті повсюдно показують непроханим гостям на двері.
Приїхали зафіксувати журналісти, просто на зустріч приїхали.
Ви звідки? От туди і їдьте, а тут ми самі розберемося, що в нас і як. Ви знімаєте, от для чого ви знімаєте? От для чого? Люди балакають, для чого ви знімаєте?
Аби встановити особи цих молодиків, особливих труднощів не виникло. Усі як один зареєстровані у соціальній мережі. Це фото зафіксували на черговій зустрічі нардепа з громадою. Знайомтеся, по центру Шота Кобалія, зліва від нього Руслан Шабанов, справа Михайло Чередніченко. Усі спортсмени. Їх привозить і відвозить син Коліщака на своєму Volkswagen Touareg.
Попри усі намагання зірвати живе спілкування нардепа із громадськістю, провокатори залишилися ні з чим. Сам же Сергій Лабазюк каже, до таких брудних дій з боку опонентів готовий. Головне, що люди бачать і розуміють усю їх суть.
Що вони робили, чому вони в першу чергу сьогодні погрожували людям. Наступне, вони зривали передвиборчу агітаційну роботу. І взагалі я на сьогодні є народним депутатом, я звітую, вони заважали проводити мені мою звітню роботу. Тому е, я вірю, я бачив сьогодні реакцію людей, людям, людям це не сподобалося, люди гнали їх з зустрічей. І на наступних зустрічах, якщо, не дай Бог, будуть приїжджати такі провокатори, робити такі брудні речі, однозначно, що люди будуть їх розганяти.
Одні розуміють, Україні війна і час навпаки єднатися заради миру. Інші роблять усе, аби роздмухувати вогонь ворожнечі. Не провівши ще жодної зустрічі, окремі кандидати свою кампанію будують лише на бруді. Вочевидь, про себе розповідати немає що.